В Ізраїлі не відмовляли президенту України Володимиру Зеленському у візиті солідарності, а попросили почекати. Про це заявив голова ем зе ес України Дмитро Кулеба в інтерв'ю італійському виданню «Ла Репабліка». За його словами, візит Зеленського обговорювався практично відразу після атак бойовиків Хамас. І на той момент Ізраїль не був готовий до його приїзду.
Ми не відчуваємо себе відкинутими. Ми обговорили з ізраїльською владою візит відразу після нападу Хамас. Вони сказали нам, що нам доведеться почекати.
Кулеба зазначив, що в перші дні після атаки в Ізраїлі не чекали на жодного іноземного лідера. Але тепер усе змінилося. Інформація про те, що Зеленський хоче здійснити візит до Ізраїлю, з'явилася в ЗМІ ще одинадцятого жовтня, але влада двох країн не погодила поїздку. У Тель-Авіві вже побували президент США Джо Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Підрозділи двох бригад морської піхоти України ймовірно перетнули річку Дніпро та висадилися на лівий берег Херсонської області. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Згідно з їхніми даними, на геолокованих кадрах видно, що українські військові просунулися на північ від Піщанівки і до Пойми. Також повідомляється, що за даними РосЗМІ, дві штурмові групи зе ес у висадилися на східному березі Дніпра і прорвали оборону окупаційних військ, тимчасово зайнявши всю пойму та позиції на північній околиці Піщанівки. Аналітики зазначають, що військове керівництво ер еф стурбоване нездатністю своїх військ відбити потенційну українську наступальну операцію через Дніпро. Це пов'язано з тим, що російське командування останніми місяцями залучило більшу кількість елітних підрозділів із Херсонського напрямку на Запорізький. У звіті також повідомляється, що російські джерела та військкори переймаються тим, що дії України на східному березі можуть бути частиною масштабного плану і стануть плацдармом для більшого наступу. В Україні запрацював єдиний реєстр військовозобов'язаних, який значно спростить процес мобілізації. Про його запуск повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, електронну базу призовників наповнено більш ніж на дев'яносто відсотків, а сама система є повністю захищеною. Як повідомляє УНІАН, електронний військовий облік вже зараз застосовується у деяких регіонах України та на фронті. Реєстр військовозобов'язаних має персональну та службову інформацію, необхідну для постановки на військовий облік, отримання статусу У Б Д або білого квитка. За допомогою цих даних можна поставити чоловіка на військовий облік навіть без його особистої явки в Т Ц К. Доступ до цих даних матимуть Т Ц К та Служба безпеки України. Також представник президента України у Верховній Раді Федір Веніславський раніше заявляв, що повістки онлайн, можливо, будуть вручати, але в довгостроковій перспективі. Крім того, Веніславський в інтерв'ю виданню бі бі сі розповів, що зараз немає необхідності посилювати мобілізаційні заходи в Україні. Центри комплектації працюють у рамках вже оголошеної в країні мобілізації.